Фасолю я замочила заздалегідь і залишаю приблизно на 3-4 години, щоб фасолька трошки відмочилася, і тоді вона скоріше приготується. Свиний домашній смалець, можна олію, корінь петрушки, цибуля. При жарці дуже добре розкриваються всі аромати. Коли цибуля стала вже прозорою, м'якою, тоді я додаю 1 столову ложку томатної пасти. Добавляю от такі копчені ребра. Жарю приблизно до 5 хвилин, щоб трошки всі аромати розкрилися. Добавляю лаврушку, трошки цукру, 1 чайна ложка, сіль за смаком, буквально чуть-чуть, в кінці краще досолити. І трошки свіжемолотий чорний перець, він придає хороший аромат. Добавляю промиту фасольку. Перемішую і тушу приблизно 5 хвилин на середньому вогні, щоб фасолька добре просмажилася тими ароматами, копченостями, цибулькою. Заливаю стільки води, щоб покрило оці копченості. Довожу до кипіння, зменшую вогонь, накриваю кришку, варю до готовності фасолі. Фасоля має бути повністю м'яка. Олія. Приблизно 3 столові ложки. Даю олії добре розігрітися. Борошно. Приблизно 2-3 столові ложки. Борошно треба піджарити до золотистого кольору. Добавляю сметану, приблизно 400 грам.
Отак потихеньку додаю і розмішую вінчиком, щоб розбити всі оці от комочки до однорідності. Отак поступово додаю сметану. Постійно помішую, щоб не пригорало. Приблизно 2-3 хвилинки. Сметана має протушкуватися, вона придає такий цікавий свій аромат, смак. Коли оцю заправку я буду переливати в каструлю, де вариться фасоля, копченості, щоб сметана не згорнулася, обов'язково треба додати трошки молока. І зразу збиваю вінчиком до однорідності. Коли ви додаєте трошки молока, можна додати і 150 мл на 400 грам сметани, 150-200 мл молока. І тоді можете спокійно заливати. Сметана точно не перетвориться у ці хлоп'я, вона буде однорідна. Постійно треба помішувати. Поки тушкується сметана з молоком, натираю чеснок. Не забувайте помішувати. Натираю мускатний горіх. Трошки суміш перців. Виключаю плиту і виливаю оцю сметанну суміш в пасульку. Додаю свіжу зелень, довожу до кипіння і зразу виключаю плиту. Буквально пів хвилини і ще після кипіння нехай побурлить. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі в Ютубі, ставте лайки, вам не тяжко, а мені буде приємно. Всім смачного і мирного неба!
Аромат просто фантастика. От такий готують у нас на Закарпатті підбивану пасулю. Готуйте, смакуйте. Дуже смачно, по-закарпатськи. Густоту вибираєте собі самі. Чим більше борошна, тим пасулька буде густіша. Ми дуже сильно густий суп не любимо, тому я додала 3 столові ложки борошна.